Є знижки на Проктобам двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
На періоді підготовки до штурму ми аналізуємо, що він робить, намагаємося його замисел на бій зрозуміти. Багато штурмів ми відбивали навіть без втрат.
Монітор та декілька віконець для спостереження за становищем на полі бою – це командно-спостережний пункт, в якому відстежують ситуацію в режимі реального часу.
На даний момент відбувається штурм, конкретно про склад груп я сказати не готовий, поки що полонених немає. От ніби що тільки що по рації інформація була, що противник намагався, не намагався, а виявив бажання здатись в полон, а потім кинув в нашу, ну, в мого піхотинця гранату. Тобто вони вдаються і до таких негарних методів.
Артилерія, міномети, еф пі ві-дрони та удари з авіації. На Курахівському напрямку штурми не припиняються. Ворог не полишає спроб атакувати позиції сил оборони. Пожвавішала і піхота, розповідає командир батальйону тридцять третьої механізованої бригади.
Противник дуже багато спроб здійснив для того, щоб добитись хоч якихось успіх, успіхів під час от висування в таких піших порядках, але я так думаю, що він в результаті прийшов до того, що без застосування техніки в нього нічого не виходить.
Тривалий час росіяни проводили розвідку та стягували техніку і живу силу. Втім, і наші бійці готувались до ймовірного посилення штурмів.
З весни по осінь противник починав з малих штурмових груп і стан, потім перейшов потроху до застосування броньованої техніки, також колісну використовував, але колісна там була більше для логістики. Зараз він перейшов від застосування там двох-трьох одиниць техніки. Бувають такі штурми, що і по п'ятнадцять, по двадцять одиниць. Взагалом штурми стали більш тривалі, більше етапів містять, може нарощувати зусилля поступово.
Андрій каже, ворог веде війну на виснаження.
Противник значно переважає в піхоті, це однозначно. Тобто, але і теж ми стоїмо в обороні, це якщо добре підготовлена оборона, то я вважаю, теж легше.
По декілька таких штурмів відбивають наші захисники щодня. Одна із цілей росіян – захопити Курахове, що за три кілометри від ворога.
Сформував таку думку, що якщо вони захоплюють навіть якусь посадку, якийсь будинок, якусь вулицю в населеному пункті, вони мають нести максимальні втрати.
З Донеччини Олександр Кривокульський та Олександр Нагорний, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон «Єдині новини».